Так, помилка 04 у сімісторного стабілізатора. Ось такий стабілізатор, спеціальна версія від Riser на 3,5 кВт Elex Ampere. Така іграшка для більш дорослої іграшки. Він працював зі зварювальним апаратом і по факту вийшов з ладу. В чому причина? Ключі на 16 ампер не розраховані на роботу зі зваркою. Ну, трошки працювали, а потім вийшли з ладу. Як бачите, ось стоять такі каркозябри маленькі, хоча по факту місце на платі спеціально зроблена розводка під великі сімістори 40 амперні. І ми клієнту будемо ставити вже нормальний 40 амперний сімістор з запасом. Що це дасть? Це запас буде по потужності в два рази більше, ось бачите різницю. Все буде працювати і, мабуть, ну, цього одного сімістора і хватить, тому що він, в принципі, несе основне навантаження. Все працює, вхід, вихід. Наш клієнт довольний, робота в нього є.